Привіт всім! Ласкаво просимо на наш канал cryptoden UA. Сьогодні у нас для вас дещо особливе – розіграш призів на суму $400 і 5 крутих мерчів від біржі OKX. Хочете знати, як стати учасником? Тоді дивіться це відео до кінця. У цьому відео я розповім вам, як узяти участь у нашому розіграші для рефералів OKX і отримати шанс виграти чудові призи. Тому не забудьтеся підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео, адже я планую робити такі подібні розіграші раз в місяць, раз в 3 місяці. Поїхали! І так, перший крок – це зареєструватися на біржі OKX за моїм реферальним посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. Це дуже просто, я думаю, з цим у вас проблем не виникне. Другий крок – це завершити верифікацію свого аккаунта. Це обов'язковий крок для всіх учасників розіграша. Що ми робимо? Нажимаємо сюди, ось перевірка, і вам потрібно буде сюди скинути свій паспорт закордонний або водійські права. Також зробити селфі обличчя. Особисто я використовував водійські права. Крок третій. Вам потрібно буде здійснити депозит хоча б на $100. Це ви можете зробити через peer-to-peer торгівлю або скинути цих $100 для іншої біржі. Але перед тим, як зробити депозит, я раджу вам зайти в свій центр винагород або компанії. І взяти, тут буде інші компанії, я вже у всіх зареєстрований, ви візьмете на ці всі компанії і нажимаєте на кожну з них, яка активна, і берете зареєструватися. Тому що після того, як ви зробите свій перший депозит $100, ви ще зможете отримати деякі винагороди. Наприклад, в Альдрайві ви можете виграти один з цих призів, здійснивши депозит $100. Також і в інших компаніях. Тобі ж везде тут нажимаєте «Прийняти участь», а вже після цього будете робити свій депозит $100. І ще одне, друзі, якщо ви вже маєте аккаунт від OKX, то нічого страшного, ви можете просто-напросто перереєструвати його. Я зараз вам скажу вам, як це все зробити. Тобі ж заходите в налаштування безпеки, і тут буде повністю в кінці закритий аккаунт. Тобі ж ви нажимаєте сюди і нажимаєте, щоб його закрити. Але перед тим ви маєте вивести всі свої гроші. Тобто ж, якщо у вас є там гроші, у вас їх не повинно там бути. Після цього, як ви закриваєте аккаунт, буквально це пройде одна хвилина, і ви відразу на ту саму почту, навіть з тим самим паролем, можете вже перереєструвати аккаунт, використовуючи тільки моє реферальне посилання. Тобто ж це все займе буквально 5 хвилин. Я думаю, це для вас буде дуже класно, оскільки, будучи моїм рефералом, ви будете отримувати постійні знижки, і також я буду проводити постійні розіграші.
Тобі ж ви можете постійно вигравати якісь призи. Ще одне, не вздумайте хоч почати торгувати на цих $100. Ви можете, кстати, їх вивести назад після того, як зробите свій перший депозит. І ви навіть отримаєте ще два містери бокси за те, що ви зробили свій депозит цих $100. А торгувати вам поки не потрібно, поки не подивитеся мої наступні відео і не пройдете хоча б базове навчання. А коли вже й почнете торгувати, то краще починайте торгувати зі споту. Не вздумайте ні в якому разі лізти у ф'ючерсні торги, бо ви там все втратите. І так, четвертий крок – це обов'язково підписатися на мій телеграм-канал cryptoden.ua. Тут я викину пост по поводу цієї акції, і вам просто потрібно буде під ним поставити плюс. Тепер я хочу з вами поговорити про призи, які я розіграю і коли це все відбудеться. Розіграш відбудеться 31 серпня, це буде субота для моїх рефералів, тобі ж буде 3 призових місця по $100. Також я ще роздам по $50 двом активним учасникам чата на свій розсуд. І буде також розіграно 5 комплектів подарунків від OKX. Це футболка, бейс і шорти. Подарунки розігруються сугубо для жителів України. Тобі ж після того, як ви виграли їх, я візьму ваші дані, візьму ваші розміри і вам вишлють їх в Україні. Тобі ж, якщо хтось виграє з Європи, то ми відразу передаємо розіграш на наступну людину. Я думаю, ви все зрозуміли, тут, в принципі, нічого складного, дуже хороша можливість виграти призиці, нічого не вклавши. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Всіх обнімаю, до нових зустрічей на cryptoden.ua.